Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Всім доброго дня, вас вітає передача «Обідня перерва» на Привокзальна Т В, друзі. Всіх вітаємо з першим днем літа. І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, послугами якої користуються всі. Переважно вночі і переважно за гроші, друзі. Так, ви не помилились, сьогодні ми будемо спілкуватися з таксистом. Давайте познайомимось. Добрий день.
А, що, куди їдемо?
Та ні-ні-ні, зачекайте, нікуди не їдемо.
Куди їдемо?
Ні-ні-ні, нікуди не їдемо. Е, слухайте, дивіться, е, як вас звати?
А. А, Степан, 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 Степан.
Степан, е, доброго дня, це телепередача «Обідня перерва». І в нас до вас традиційне питання, що ви любите їсти на обід?
Ага. Ой. Та не знаю, хто що любить, но моя ласточка дев'ять літрів на сто кілометрів жере, як має бути. Вот. Ну що, поїхав в центр.
Ні-ні-ні, в центр не їдемо.
Ну то слухай анекдота. Коротше, є клієнт, давай я тобі анекдота розкажу. Такий смішний, коротше, чуть не вмер, так сміявся, так сміявся, що чуть не вмер. Ну, в мене просто слабе серце, ну то таке. Коротше, слухай анекдот. Смішний капець. Слухай, їде Андрій Садовий по Городоцькій. А ні, смішний.
Е, дуже смішний анекдот, Степане. Е, дуже мені сподобався ваш анекдот.
О, привіт там. О, клієнт.
Степане, таке питання до вас.
Ну, ну.
Як ви ставитесь до даїшників?
От, на, ти! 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 Йоп! Ти! Йоп! Наш! Ти! Сказав то мені! Ти ще раз кажеш, в мене то в машині. Знаєш, скільки я заплатив оцю, що він то все покропив від тої нечисті.
Добре, я більше не буду казати слово даїшники у вас.
Та йоп!
Та, ло, добре, добре, я більше не буду, чесно.
Ти ще, ще раз! Йоп!
Добре, добре, я не буду, чесно. Е, я, е, скажіть, будь ласка, така тенденція є, що всі е, таксисти слухають шансон. Ви слухаєте шансон?
Який шансон, нормальний музон слухаю. Леді Гагу, Бейонсе, Деда Гуета, Арміна Бюрена.
Звідки ви знаєте ті всі назви?
Я вже два роки сплю під міленіум. Знаєш, скільки там клієнтів, які там бувають? Тж, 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 приходять, вези там.
Зрозуміло, Степане. Телепередача «Обідня перерва» на Привокзальна Т Б. Друзі, цікаві особистості в дивних локаціях. Зустрінемось. Ну що, Степане, завезете мене в центр?
Та який центр, чуєш, плати давай.
Та я вас зняв, будете відомі.
Відомий?
Та?
Багатий?
Та, звісно, багатий.
І що я зможу на роботу їздити на таксі?
Та, звісно, зможете їздити.
Та і так їжджу! <laughs>